Значить, не будемо чекати. То що?
Ну що, почнемо тими словами, які написали в маніфесті, що був опублікований в Фейсбуці на сторінці клубу. Що останнім часом багато людей каже, що та модель України, яка утворилася внаслідок розпаду Радянського Союзу, вона вже фактично себе вичерпала. Що з цією політичною системою нічого вже зробити не можна. Чи буде третя сила, чи четверта сила, чи п'ята сила, чи нова сила, все одно буде те саме. Ті політичні ігри ні до чого не призведуть, тому що реально система несе на собі всі вади пострадянської трансформації. І постає питання, яка вона нова Україна, якщо ми хочемо перезавантажувати, що це є? Яка модель цієї республіки? Чи це третя республіка, хтось вже рахував так, що це вже п'ята буде республіка, можливо, хтось ще більше нарахував республік. Але незважаючи на те, які числівники ми будемо вживати, питання є, яка модель цієї країни, яку ми хочемо бачити цю країну. Якщо ми просто кажемо заможна, щаслива і безпечна, то це цього замало. Яка є економічна, культурна, духовна, зовнішньополітична, внутрішньополітична модель? Отаке.
Я ще хотів би додати лише те, що для мене, очевидно, це республіканський клуб, наші засідання, це наша діяльність і наша подальша робота, це є логічним продовженням того всього, що ми робили раніше. Очевидним є те, що проект майбутнього – це те, заради чого ми сьогодні зібралися. Ми бачимо цей проект майбутнього у формі республіки. Яке буде змістовне наповнення, я переконаний, буде залежати від того, як ми будемо з вами працювати і яким ми її зробимо, цю республіку.
Ну і ще можна додати таке. Багато дослідників, багато громадян вважає сьогодні, що та система, яка існує, і вона довго існувати не буде. Вона почне розпадатися дуже швидко, тому що реальний ресурс її виживання фактично вичерпаний. Коли вона почне розпадатися, це означає, що може бути довгострокова справжня руїна, і цього ми не хочемо. Ми не хочемо революцій, ми не хочемо руїни. Чого в суспільстві не вистачає? Не вистачає двох речей. Не вистачає зрозумілої речі ресурсу візійності, про який я вже сказав. Але ще не вистачає однієї речі. Не вистачає ресурсу структурності. Коли почнеться руїна, має бути якась громадянська структура, яка підтримає країну, підтримає народ, підтримає е, наше життя з точки зору поєднання всіх тих маленьких і великих груп, які сьогодні в суспільстві існують, е, які вже сьогодні потроху об'єднують свої зусилля для того, щоб наступна країна, я завжди Про це кажу, щоб наступна країна проросла крізь цю країну, що існує сьогодні і вже фактично завершує своє існування, як трава проростає крізь асфальт.
Я би хотів би додати те, що от в Айзека Азімова є дуже гарна така книжка «Академія». І там говориться про те, що темні віки все одно настануть. І та система, яка є, вона зруйнується. Але якщо нічого не робити, то темні віки можуть бути там в книжці тридцять тисяч років. А якщо зробити щось згідно певного плану, і буде суб'єкт впровадження того плану, то ці темні віки будуть мати півтори тисячі років, і втрати для цивілізації будуть значно менші. В наших випадку це або ми нічого не будемо робити, і тоді ці темні віки можуть, чи темні часи можуть розтягнутися на десяток другий років, або ж ми прикладемо певних зусиль і, можливо, за два-три роки почнуться гарні, правильні зміни, якісні зміни в нашій країні.
Ну, на цьому фактично такий вступний установчий момент ми завершимо. І Ігор Харченко, модератор нашого сьогоднішнього засідання, представить вам нашого сьогоднішнього доповідача і наш регламент. А всім вам ми щиро дякуємо за те, що ви знайшли час, можливість і натхнення сьогодні долучитися до такого маленького кроку, який чомусь нам здається, можливо, дуже самовпевнено, можливо, дуже амбіційно, початком чогось значного і важливого.
Ну що ж, я спочатку про регламент, з вашого дозволу, а потім приступимо. Ну, сьогодні ми зібралися для, те, для того, щоб заслухати про доповідь Сергія Дацюка, якого можна довго представляти, але я думаю, що це дійсно один із тих людей, які працюють в, з майбутнім. Я думаю, що це було б, не, на мою, мою скромну думку, це найкраще представлення, це небагато є в нашій країні людей, які працюють з майбутнім. Власне, революційні, пробачте, республіканські засади.
Здравствуй, товариш Фрейд.
Ну, е, який регламент? сорок п'ять хвилин доповідь, маємо п'ятнадцять хвилин на питання-відповіді. Я дуже прошу, щоб під час питань-відповідей, були, коли буде розділ питання, то були саме питання, а не виступи. Тому що той, хто буде порушувати наші правила, скажімо, буде використовувати своє право на виступи в подальшому обговоренні. Далі ми будемо мати час на обговорення. На питання і на виступи в обговоренні прошу записуватися підняттям руки. Я буду старатися всіх запам'ятати і надавати в порядку підняття рук е, вам можливість задати запитання і виступити. Ну що ж, Сергій Дацюк, людина, яка працює з майбутнім, республіканські засади.
Потім, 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 в кінці. А, добрий вечір. А, жанр моєї доповіді буде проблематизація. І дуже правильно починати з проблематизації не з закликів, не з гасел, а з тих проблем, які стоять перед нами. І а, проблеми, які виникають в республіканському руху, який, на мій погляд, є основним рухом свідомої історії людства, тому що свідома історія починається там, де починається усвідомлення того, що з нами відбувається. І е, вона починається тоді, коли вона може бути представлена в поняттях і концептах. Республіка – одне з найстаріших понять і концептів. І в цьому сенсі, коли б ми з вами захотіли виходити тільки з поняття, то ми б отримали дуже бідне уявлення про те, що це публічна річ. Але не річ в розумінні, як от та, яку ми з вами бачимо, не стілець чи стіл, а річ в розумінні предмет, який може бути а, спільним і зрозумілим, коли ми про нього говоримо. Це так, якби ми в українській мові питали, в чому річ, і що можна було б синонімічно а, перекласти, в чому справа. Тобто це те, що вміщує в собі ситуацію спільну, а, спільний матеріальний предмет цієї ситуації, який може бути обговорений, і більше того, який може бути соціально конструйований, осмислений соціально, конструйований соціально і соціально перетворений. В цьому сенсі можна розрізняти поняття республіки, філософію республіки, а також принципи республіки. А так сталося, що там уже почалося обговорення в, в самому Заході, і там була запропонована як мінімум дві речі, які я писав з цього приводу. Це Республіка благородних та глитаїв, а також нова парадигма республіки. І е, я не буду переповідати ідеї з цих робіт. Якщо ви захочете, ви е, зможете їх для себе встановити. Ну так, коротко, просто про принципи філософії. Перше, реалізація особливої концепції свободи, тобто не індивідуальної, а особливої, такої, що виходить за межі індивідуального розуміння свободи. Наявність у громадян особливої громадянської доблесті, яка усвідомлюється, яка фіксується і яка є бажаною, тобто на неї здійснюється орієнтація.
Участь громадян спільними діями у визначенні спільних умов життя, тобто активність, не пасивне споглядання, а активність щодо республіки. І визнання суспільством цінності індивідуальних вкладів як основи осмисленості спільного буття. Тобто там, де спільність складає основу смислу. Тобто наші всі смисли можуть зникнути, а спільність може лишитися, і вона може дуже довго слугувати смислом, навіть як все решта осмисленим не є. Дуже часто республіку плутають з демократією. І коли ви почитаєте різних навіть дуже поважних людей, того ж таки Ентоні Сміта, про якого я сьогодні ще буду говорити, то завжди там або через кому, або через інше означення йде демократія, кома республіка, або демократична республіка. А це не так. Демократія походить з республіки, а не навпаки. Згідно з Аристотелем, демократія є вироджена форма політії, і політія є найперша, найперша структура, найперший спосіб влади, який виникає саме в республіці. Причому за обмеженням, яке було досліджено мною в іншій роботі до та після демократії, це обмеження становить десь п'ятсот тисяч людей всього в країні і п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, власне, у полісі, де можлива політія. Якщо поліс більше, або якщо загалом ця країна більша, політія не є можливою. Ми тоді вдаємося до представницької, до представницької влади, а відтак політія перетворюється на демократію. Тобто демократія є вироджена форма, причому вона вироджена є двічі. Перший раз вона вироджена, тому що влада представницька, а другий раз вироджена, тому що ця представницька влада обирається через вибори. Як ви знаєте, в Древній Греції найбільш важливі, більшість і найбільш важливих посад обиралися саме жеребкуванням з простої причини, тому що це була воля богів. А голосуванням вибралися дуже незначні посади, їх було дуже мало. Там буквально щось п'ять чи щось посад, таких незначних, невідповідальних. Потім все змінилося і, е, власне, ми з вами виходимо на два моменти. Республіка є наслідок збільшення полісів і збільшення міст. Раз. Республіка є наслідок складної ситуації з владою, коли об'єднується декілька сильних міст або декілька феодів. Тобто вона є такою, яка працює з ускладненнями влади. І відтак, кожного разу це є республіка, але не кожного разу вона є демократична.
В цьому сенсі, якщо спробувати уявити, що таке республіка з історичної точки зору, ну тобто от за, скажімо так, за своїм базовим онтологічним уявленням, тобто засадничим. От я спробував сформулювати, це звучить зовсім інакше. Республіка є спосіб найбільш універсальної та довготривалої соціалізації деякої спільноти. Тобто це є щось таке, що намагається універсалізувати себе, присутнє в спільноті, причому намагається універсалізувати себе якомога довший час. Оце є, так би мовити, засадниче відчуття чи засадничий а, зміст республіки, який зовсім не випливає, наприклад, з поняття. Тобто, коли ви будете тлумачити саме поняття. І в цьому сенсі республіка є більш універсальна організація спільноти, ніж держава, класова структура, нація, церква, корпорація. Республіка може мати до діла з усім цим, але ніколи не зводиться до чого-небудь з цього всього. Я розумію, що це чути доволі, ну так би мовити, дивно, оскільки ми з вами дуже часто ототожнюємо республіку і державу, чи, наприклад, республіку і націю, але це не так. З простої причини. Ну, давайте подивимося в Україні за останні сто років. Ми пережили декілька держав в країні, декілька класових структур країни, до пролетарського, пролетарського і вже після пролетарського. Розвиток, занепад і знов розвиток нації в країні. Занепад церков, відродження церков і стимулювання конфлікту між ними в країні, яке відбувається сьогодні. Етатизацію, тобто одержавлення корпорацій, оприватнення корпорацій, період мирної конкуренції корпорацій в доолігархічний період, тобто приблизно до дев'яносто дев'ятого року двадцятого століття, та перехід до рейдерства і поглинання корпорацій, яке відбувається зараз. І кожного разу Україна являла собою республіку. Тобто це щось таке, що було завжди, бо ми прагнули спільності, ми були спільними, як би там важко не було. При цьому держави, ставлення до націй, до церков, до корпорацій, воно змінювалося, а республіка лишалася. Тобто це більш універсальне поняття, воно більш довготривале. В цьому сенсі основна ідея співжиття нашого не клас, не нація, не держава, не церква і не корпорація, а республіка. От я патріот республіки, я не націоналіст, я точно патріот республіки.
Принципи республіки. Ну, о, в моїй роботі вони більш, так би мовити, детально досліджені. І е, я п'ять найзагальніших викладу з них. Джерелом влади є народ, все, що поза цим, ну там, наприклад, громадянський контроль і так далі, це не входить уже в республіку. Влада є представницькою, вибори, те, як вона здобувається, те, як вона існує, які там противаги, це все поза ідеєю республіки. Центр влади в тій чи іншій мірі є концентрованим. Оце базова ідея. А все, що за межами, там, критерії соціальної ефективності того чи іншого типу, там, президентська, парламентська, це вже поза межами республіки. Знову ж таки, принцип розподілу влад, законодавчої, виконавчої, судової, і мінімальна реалізація принципу стримування противаг. Все, що за цим, розширена реалізація принципу стримування та противаг, взаємодія гілок влади, це вже не входить в ідею республіки. Ну і нарешті пріоритет прав особи над будь-яким проявом влади. Оце є центральна. Ну а захист прав особи і так далі вже виходить за. Тобто є щось таке в центрі, що дозволить нам розуміти республіку, є щось таке, що є другорядне, воно не входить в ідею і є лише реалізацією тієї чи іншої міри.